Чи мріяли ви колись про той самий перець? Той, що товстостінний, соковитий, який аж хрустить і наповнює рот солодкістю. Багато хто вважає, що виростити такий перець на власному городі складно, що це справжня лотерея. Але насправді за цим стоїть всього лиш кілька неочевидних секретів. І сьогодні ми розкажемо вам про 4 головні правила, які допоможуть збирати врожай перцю, немов з обкладинки журналу. Приготуйтесь дізнатись те, що може вас здивувати. Болгарський перець любить тепло і світло. Це знають усі, але чому в одних він виростає тонкостінним і гіркуватим, а в інших – м'ясистим і солодким? Справа не лише в сорті, хоча і в ньому теж. Є значно глибші нюанси, нюанси догляду. Окей, друзі, перейдімо до нашого першого секрету. Він стосується самого початку шляху, вибору насіння для вашого майбутнього врожаю перцю. Здається, що може бути простіше. Обрали потрібний сорт, який обіцяє бути солодким і великим. Подивилися на апетитну картинку на пакетику, купили. І все. Всі так зазвичай і роблять, правда? Але досвідчені городники знають дещо ще, дещо, чого не пишуть великими літерами на пакуванні і що безпосередньо впливає на результат. І ось цей перший неочевидний секрет. Справа не тільки в самому сорті перцю, справа ще й у віці насіння, яке ви збираєтеся посіяти. Так, саме вік має велике значення. Ви можете здивуватися, адже ми звикли думати, чим свіжіше насіння, тим краще. Чим воно молодше, тим вище його схожість і тим сильнішими будуть паростки. Але з солодким перцем це працює трохи інакше. Насіння, яке щойно зібрали цього року, може зійти дуже погано або не зійти взагалі. У нього ще не минув період біологічного спокою, йому потрібен час, щоб дозріти. Насіння, якому зараз один рік, тобто зібране минулого року, зазвичай добре сходить, розсада з нього виходить цілком життєздатною. Але рослини з нього можуть бути трохи слабшими, ніж могли би бути, і врожай, можливо, не досягне свого максимуму за розміром і товщиною стінок. А от насіння перцю, якому виповнилося 2, а ще краще 3 роки, ось де криється справжній потенціал. Це найкращий вік для насіння перцю. За ці роки насіння проходить усі необхідні внутрішні процеси. Воно повністю готове дати потужний старт новій рослині. Розсада з такого насіння виходить міцною, стійкою. Рослини краще розвиваються, закладають більше плодових бруньок. І найголовніше для нас, вони формують саме ті самі великі м'ясисті та товстостінні плоди, про які ми мріємо. Це може здатися абсолютно нелогічним порівняно з іншими культурами, але перець має свої особливості, йому потрібен час. Тож коли ви наступного разу купуватимете насіння або дістанете свої запаси, зверніть увагу на дату збору чи фасування, шукайте насіння, якому 2-3 роки. Це один із ключових моментів для отримання солодкого та товстостінного врожаю. Не пропускайте цей етап. Вік насіння перцю – це не просто цифра на пакетику, це майбутній смак і розмір вашого врожаю. Чудово, переходимо до другого, не менш важливого секрету. Після того, як ми обрали правильне насіння, потрібно подбати про те, куди ми його посадимо. Це дім для нашого перцю. І правильний дім – це не просто горщик із землею, це цілий мікросвіт, який або допоможе рослині повністю розкрити свій потенціал, або, навпаки, стане на заваді. Саме від якості ґрунту залежить, наскільки міцною виросте розсада, як добре розвиватиметься коріння і, зрештою, якою буде товщина стінок у ваших перців. Це другий надзвичайно важливий момент. Багато хто думає, потрібен просто поживний ґрунт. І це правда. Але що означає поживний саме для перцю? Це не просто чорнозем чи універсальний ґрунт з магазину. Перець дуже вибагливий до складу ґрунту. Він не любить важкі глинисті ґрунти, в яких застоюється вода і корінню не вистачає кисню. І не любить надто легкі, піщані, з яких швидко вимиваються всі поживні речовини. Ідеальний ґрунт для перцю має бути пухким, повітропроникним і вологоємним одночасно. І, звісно, багатим на поживні речовини. Як цього досягти? Секрет у правильних добавках. По-перше, перець обожнює органіку. Добре перепрілий компост або біогумус – це справжній скарб для нього. Вони роблять ґрунт пухким, покращують його структуру і повільно віддають поживні речовини. Додавайте їх під час підготовки грядок або при висадці розсади в лунку. По-друге, дуже важлива кислотність ґрунту. Перець віддає перевагу нейтральному або слабокислому ґрунту. Якщо у вас ґрунт кислий, його потрібно розкислити. Для цього можна використовувати доломітове борошно або золу. Зола, до речі, ще й чудове джерело калію та фосфору, які перець так любить. По-третє, не забудьте про мінеральні добрива на старті. У посадкову лунку або при перекопуванні грядки можна додати суперфосфат і калійну сіль. Саме фосфор сприяє розвитку потужної кореневої системи, а калій безпосередньо впливає на формування плодів, їх розмір і солодкість. Нестача цих елементів у ґрунті на ранніх етапах розвитку розсади та на початку цвітіння може призвести до того, що рослина буде слабкою, а плоди виростуть дрібними і тонкостінними. Тому підготовка правильного ґрунту – це не просто формальність, це закладка фундаменту для майбутнього врожаю. Пухка структура, достатня кількість органіки та правильний баланс поживних речовин – ось що потрібно перцю для щастя. І для того, щоби ваші перці були справді товстостінними і солодкими. Приділіть цьому увагу, і ви побачите різницю. Отже, ми обрали найкраще насіння та підготували ідеальний дім для наших рослин. Тепер давайте поговоримо про третій надзвичайно важливий момент, про те, без чого не може жити жодна рослина. Це, звісно, вода. Здавалося б, що може бути простіше, ніж полити перець. Береш лійку чи шланг, поливаєш і готово. Але саме тут криється одна з найпідступніших помилок, яка може звести на нівець усі ваші зусилля щодо вибору сорту та підготовки ґрунту. Неправильний полив – це прямий шлях до тонкостінних і не дуже солодких плодів. Як поливати перець, щоб він був товстим і соковитим? Секрет не в кількості води, а в якості поливу. Перець, особливо в період формування зав'язі та росту плодів, потребує стабільної та достатньої вологості ґрунту, але не болота. Коренева система перцю досить глибока, і для того, щоб рослина добре почувалася і могла накачувати вологу в плоди, вода має проникати у глибокі шари ґрунту. Якщо ви поливаєте часто, але потроху, зволожується лише найвищий шар землі. Це змушує коріння рости близько до поверхні. Таке коріння дуже вразливе до пересихання на сонці та до перепадів температури. А коли настає спека, поверхневе коріння не може забезпечити рослину достатньою кількістю вологи. У підсумку плоди страждають. Вони перестають рости, стінки залишаються тонкими, а смак менш насиченим. Правильний підхід – поливати рідко, але дуже рясно. Настільки рясно, щоб вода промочила ґрунт на глибину щонайменше 20-30 см. Це стимулює розвиток глибокої кореневої системи. Таке коріння більш стійке до посухи і може добувати вологу навіть з нижніх горизонтів ґрунту. Як зрозуміти, що полив був достатнім? Якщо ви поливаєте грядку, після поливу ґрунт має бути рівномірно вологим на значну глибину.
Можна навіть перевірити палицею чи рукою. Ще один критичний момент – стабільність. Різкі перепади вологості від сухості до надмірного поливу дуже шкідливі для перцю. Вони можуть призвести до розтріскування плодів або верхівкової гнилі. Намагайтеся підтримувати рівномірну вологість, не допускаючи повного пересихання ґрунту між поливами, але й не перетворюючи грядку на болото. Поливати найкраще рано вранці або пізно ввечері. Це зменшує випаровування і дає воді краще ввібратися. І найголовніше, завжди поливайте суворо під корінь. Потрапляння води на листя, квіти та молоді зав'язі може спровокувати розвиток грибкових захворювань. Ось такий, здавалося б, простий крок. Полив насправді є потужним інструментом у формуванні товстостінного та солодкого перцю. Рідко, рясно і під корінь. Запам'ятайте це правило. Чудово! Ми вже розібрали вибір насіння, підготовку ґрунту та правильний полив. Тепер переходимо до четвертого і, мабуть, найсуперечливішого для багатьох городників секрету. Він стосується безпосередньої роботи із самою рослиною, точніше, її формування. Коли ви бачите міцний кущ перцю з першими квітами та зав'язями, рука часто не піднімається щось з ним робити, обривати. Здається, що це пошкодить рослині або зменшить урожайність. Але іноді, щоб отримати більше та краще, потрібно щось видалити. І головний прийом тут – це видалення так званої коронної квітки. Що це таке? Це найперша квітка, яка з'являється на головному стеблі перцю. Зазвичай вона формується в першій розвилці стебла, де стебло починає гілкуватися. Ви її одразу побачите, вона буде першою і, так би мовити, найголовнішою. Чому її потрібно видаляти? Ця перша квітка, а потім і перший плід, забирає на себе дуже багато сил у молодої рослини. Рослина спрямовує максимум енергії на її формування та дозрівання. В результаті сама рослина призупиняє ріст, розвиток бічних пагонів сповільнюється, зав'язування наступних плодів відбувається пізніше і їх може бути менше. Видаливши коронну квітку, ви даєте рослині сигнал. Сигнал спрямувати сили не на негайне формування одного плоду, а на розвиток всього куща. Рослина починає активно нарощувати зелену масу, з'являється більше сильних бічних пагонів, а чим більше сильних пагонів, тим більше буде точок росту, де згодом сформуються нові квіти та зав'язі. Так, перший урожай ви отримаєте трохи пізніше, можливо, на тиждень чи два.
Але загальна кількість плодів на кущі збільшиться. І найважливіше для нашої мети – ці плоди будуть більшими, вони матимуть товстіші стінки, і вони будуть солодшими, тому що рослина буде сильнішою і зможе повноцінно їх нагодувати. Видалення коронної квітки – це свого роду інвестиція в майбутній урожай. Жертвуючи першим, ви отримуєте виграш у кількості та якості всіх наступних плодів. Це не варварство, це агротехнічний прийом, який використовують багато професіоналів, щоб отримати максимальний результат. Крім коронної квітки, є ще один корисний прийом формування куща – це видалення нижнього листя на головному стеблі до першої розвилки. Навіщо це робити? Нижнє листя часто торкається землі. Воно може стати джерелом інфекцій та хвороб, особливо за підвищеної вологості. Видалення цього листя покращує циркуляцію повітря навколо куща, це знижує ризик розвитку грибкових захворювань. Плюс живлення та сили рослини не витрачаються на це нижнє листя, а спрямовуються вгору до квітів та плодів. Тож не бійтеся попрацювати над своїми кущами перцю. Видалення коронної квітки та нижнього листя – це нескладні прийоми, але вони можуть суттєво вплинути на кількість та якість вашого врожаю. Спробуйте самі та переконайтеся в результаті. Отож, давайте розберемо ці моменти. Пам'ятаєте перший секрет про насіння? Важливий не лише сам сорт, а й його вік. Насіння, зібране 2-3 роки тому, дає сильніші рослини та кращий урожай. Насіння минулого року часто ще не набрало повної сили. Це може здатися дивним, але це факт, підтверджений досвідом. А свіже, щойно зібране насіння може й зовсім не зійти або дати слабкі паростки. Другий і, мабуть, найвагоміший секрет товстостінності – це живлення. Перець дуже любить калій та фосфор, особливо в період плодоношення, але не азот. Надлишок азоту дасть вам багато зеленої маси, але тонкі стінки плодів. Вносьте калійно-фосфорні добрива з початку цвітіння і до збору врожаю, наприклад, монофосфат калію. Всього одне-два підживлення можуть кардинально змінити ситуацію. Це саме те, що значно впливає на смак і товщину плодів. Третій секрет – правильний полив. Перець не любить як пересихання, так і застою вологи. Поливати потрібно рідко, але рясно, щоб промочити весь кореневмісний шар. Частий поверхневий полив провокує ріст поверхневого коріння, і рослина страждає від спеки. А нестача вологи під час формування плодів – це гарантовано тонкі стінки. Поливайте суворо під корінь, уникаючи потрапляння на листя та квіти. Ідеально вранці або ввечері.
Четвертий секрет – видалення так званої коронної квітки. Це перша квітка, яка з'являється в першому розгалуженні стебла. Як тільки ви її побачили, безжально видаліть. Так, шкода, але цей перший плід забирає на себе надто багато сил. Видалення коронної квітки стимулює ріст бічних пагонів та зав'язування більшої кількості плодів пізніше, але вони будуть більшими і товстостіннішими. Плюс, для кращої вентиляції та запобігання хворобам видаляйте нижнє листя на кущі до першого розгалуження. Застосувавши ці чотири секрети: правильний вік насіння, акцент на калійно-фосфорні підживлення, глибокий полив та видалення коронної квітки, ви побачите, як зміниться ваш урожай. Це не магія, це агротехніка, перевірена роками. Ми сподіваємося, що ці поради допоможуть вам виростити найсмачніший та товстостінний перець на заздрість сусідам. Дякуємо, що додивилися до кінця. Поставте лайк, якщо інформація була корисною, та обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. А ви видаляєте коронну квітку у перцю? Напишіть у коментарях. Цікаво дізнатися ваш досвід. Неа.